Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Поліція міста Полтава, перевірка перевірка документів.
А що случилось?
Військовий квиток тимчасове посвідчення або резерв плюс маєте?
Я все маю. На якій основі ви остановили автомобиль?
Перевірка документів.
Тот, кто остановил, зовите его сюда. Перевірка документів немає. Є стаття 35, правильно?
Є стаття 32.
І що, по 35 статті давайте сначала пройдемся.
По 32 втора.
Доброго.
Так. Полтавське районне управління поліції.
А чо не нормальний вид у вас? Що це? Де нагрудний у вас?
Нагрудний знак, ось він знаходиться.
Камера нагрудна, де?
Фіксується на
А ви хто такі?
Полтавський міський ТЦК, перевірка військово-облікових документів.
Да покажите документи.
Обов'язково, ви камеру виключіть, будь ласка.
Це так ми в громадському місці, нема такого.
Ну да, ну ви знімаєте військового, тому я на камеру не буду показувати військові документи.
А чо ви в балаклаві?
Алергія у мене.
Алергія?
Да, алергія.
Так надо лечиться.
Ну, так і лічимося.
Да?
Будь ласка, приберіть телефон.
Почему?
То, що ви знімаєте військового.
Я нахожусь в громадському місці.
Правильно, ну ви знімаєте військового.
І що?
І то виходить.
Так ви в громадському місці.
Да, ну ви знімаєте військового.
Ви на сьогоднішній день в городі, де мирне населення знаходиться, правильно?
Війна йде, виходить. Війна йде, а що?
Ну, війна йде, так тут, слава Богу, поки нічого немає.
Це пока.
То благодаря нашим пацанам.
Благодаря нашим хлопцям. Це пока.
Да, немає. То благодаря нашим пацанам.
Благодаря нашим хлопцям, які захищають.
Да. Да.
Давайте зробимо так.
Ну не вам.
Приберіть. В смислі, не вам.
Благодаря. Ну не вам благодаря. Ну вы ж прячете даже лицо свое.
Хорошо.
Смотрите, я сейчас показываю.
Да.
И объясните, что вы остановили. Объясните по факту, где ваш нагрудный, где камера нагрудная, я не понял.
Камера нагрудна суб'єктивна.
Да. А?
Камера нагрудна включається при суб'єктивному рішенні працівника поліції.
Так. При суб'єктивному рішенню? Это как? Ну як це при суб'єктивному рішенню? Що без питань, що ти в балаклаві?
Якщо працівник поліції,
Не тикайте, пожалуйста, на мої.
А що, я хочу тыкать. Что, нельзя?
Ми з вами не знайомі, получается, і просто правила поваги.
И чё? Та без разницы, вы остановили без причины, уже правила поваги немає.
Хорошо, покажіть, будь ласка, документи, все.
Вам показывать? Вам не буду ничего показывать.
Без питань працівника поліції.
Вы не показываете свое удостоверение.
То, що ви знімаєте на відео.
И чё?
Ви це відео потім викладаєте.
Конечно, выложу, ебать, что там в городе.
Це за всіх нас.
Слава богу, что пацаны защищают, что пока мы ходим здесь.
Слава Богу. Слава Богу.
И вы в балаклаве сейчас стоите здесь.
Хорошо.
Шо, а что это, что он в балаклаве?
Давайте відео. Та він же ж вам пояснив, що він давав.
А? Что, аллергия у него?
Пояснив.
Так а что он вышел тогда на работу, если у него аллергия?
До мене питання.
Лечиться надо.
Я його Лічиться
Лечиться надо. Камер немає.
я ж вам кажу, 1026 постанова.
Ага. Постанова 110-26, да? Так. Хорошо, Максим Николаевич, хорошо. Это раз.
Пацани, гарного дня, вибачте, що вас зупинили.
Та без вибачення, давайте, удачи. Хуйню не занимайтесь.
Все, гарно.